Слідство інфо вже розповідало про підозрілу закупівлю двигунів для сучасних БТРів Київським бронетанковим заводом. Постачальником обрали ТОВ «Чайка», яке торгує м'ясом. За чотири двигуни «Чайка» отримала 1 600 000 гривень. Після виходу програми на заводі провели так званий контроль якості придбаного товару. Висновки взагалі ставлять під сумнів легітимність закупівлі. Ще перед поставкою двигунів на завод працівники КБТЗ Київського бронетанкового заводу повідомили Слідство інфо, що за чотири двигуни до БТРів підприємство переплатило майже вдвічі.
У 2014 році Міністерство оборони замовляло ремонт двигунів УТД-20 за ціною 120-140 тисяч гривень. Вартість ремонту. Вартість ремонтного фонду двигуна 30-40 тисяч. 140 плюс 40, получается 180 тисяч гривень. 190 тисяч гривень. Максимум 200 тисяч гривень. То, що зроблено на заводі, має під собою тільки одну мету – вкрасти гроші, обналічити гроші, причому в дуже великих розмірах.
Свідчення цього працівника виявилися правдою. До нас потрапила копія договору між ТОВ «Торгівельна компанія «Чайка» та науково-виробничим об'єднанням «Босфор» від 19 грудня 2014 року. З тексту зрозуміло, що саме з «Босфору» «Чайка» отримала дизельні двигуни УТД-20. Ціна питання – 1 023 000 гривень. І вже за 3 дні, 22 грудня, «Чайка» підписує договір на постачання цих двигунів Київському бронетанковому, але вже за 1 619 000. Різниця 600 тисяч гривень. Де вони?
Я відповідаю постійно за всі свої слова. Якщо ми кажемо про це підприємство, то воно співпрацювало з підприємством Київський бронетанковий завод виключно через те, що за значно нижчою ціною, ніж навіть ці двигуни купувалися раніше, і ця ціна є сьогодні середньоринковою.
Під договором з «Чайкою» підпис виконувача обов'язків директора КБТЗ Владислава Лисиці. Та платіж «Чайці» неможливий без остаточного погодження керівництва концерну «Укроборонпром», до складу якого входить Київський бронетанковий. 23 грудня Лисиця надсилає звернення директору департаменту контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств-учасників ДК «Укроборонпром» Артуру Херувімову. Це земляк гендиректора концерну Романа Романова, разом з яким вони колись були членами громадської організації «Громадянський рух відродження Херсона». Швидше за все, саме Артур Херувімов і погодив платіж за УТД-20 з Владиславом Лисицею.
В зв'язку з тим, що єдиним виробником в Україні є завод «Південь Дизельмаш», який на даний час є банкрутом та фактично зупинив діяльність, та враховуючи відсутність альтернативних постачальників на ринку, було прийнято рішення про придбання чотирьох УТД-20 у ТОВ «Чайка». Вибір обґрунтований тим, що дані двигуни не були у використанні.
Слова «не були у використанні» означає, що двигуни жодного разу не були в експлуатації на бойовій машині. І альтернативою українському «Південь-Дизельмашу», який є банкрутом, може бути лише завод в Росії. Тобто Владислав Лисиця і Артур Херувімов не лише погоджуються прогнати гроші через ТОВ «Чайка», але й поставити на український БТР двигуни, зібрані з матеріалів, куплених у країни-агресора.
Ну, це провокативне запитання, я на нього відповідати не буду. Якщо за цим питанням стоять життя людей, то треба приймати управлінські рішення.
Нехай після прийняття управлінського рішення в Укроборонпромі двигуни на КБТЗ через компанію «Чайка» постачає фірма «Босфор». Один з її засновників Віктор Ніконов підтверджує, що вони роблять ремонт двигунів з російських запчастин.
Многие запчасти, так как мы собираем из новых запчастей, они добываются еще и из России привозятся. Несмотря на то, что мы с Россией не работаем.
А тобто ви можете дістати що з Росії, так?
Ну, я. Мы ж для этого здесь и кормим людей.
Та всю красиву схему ламає прийомка КБТЗ. У процесі складення ось таких рекламаційних актів про якість виробу комісія доходить однозначного висновку. Усі чотири поставлені «Чайкою» УТД-20 непридатні до експлуатації. Наприклад, документи вказують на такі проблеми: теч оливи, забоїни, що свідчить про невідповідність першої категорії, теч палива з-під штуцера, теч палива дренажної системи. Рекламаційні акти затвердив сам ВО директора ДП КБТЗ Владислав Лисиця. Тобто двигуни, які є серцем бойової машини і за які заплачено 1 600 000 гривень, виявилися повним мотлохом. У цьому немає нічого дивного. У зоні проведення АТО вояки часто скаржаться, що до них приходить переважно несправна техніка.
Дають одну рухлядь. З 10 техніки до нас доїжджає 2-3 єдиниці з 10. Все остальне вертається назад на ремонт.
Вчора тільки прийшла.
А вчора прийшла? Це нова машина, тобто, до вас?
ЗНЗ.
ЗНЗ? І в якому стані?
Як сказати, не можу.
Замість того, щоб хоч якось пояснити слідству інфо присутність фірми прокладки, через яку випарувалося 600 тисяч гривень за поламані двигуни, 23 січня виконувач обов'язків директора КБТЗ Владислав Лисиця підписує наказ про комерційну таємницю. Ним він зобов'язує працівників підприємства розголошувати відомості виключно з його письмового дозволу. Іншими словами, керівник Київського бронетанкового хоче закрити рота всім своїм підлеглим, щоб про зловживання на його підприємстві не стало відомо широкому загалу.
А для чого ви його видали?
Я вам що, обязан это говорить?
Да, ви директор заводу, який належить державі.
Я, пожалуйста, Лукьян Сельский, добро, интервью.
Ми би хотіли домовитися про інтерв'ю.
Владислав Лисиця?
Так.
Треба подумати. Прошу зробити інформаційний запит.
У всій цій історії є ще одне питання. Чи могли на КПТЗ провернути цю закупівлю без відома найвищого керівництва Укроборонпрому? Сумнівно. Там красиві слова та гучні заяви часто розходяться з тим, що відбувається насправді. У грудні Сергій Пінькас підписує наказ про внесення змін до порядку попередньої кваліфікації постачальника. Його положення є своєрідною біблією Укроборонпрому, фактично зведенням правил, за якими мали відбирати і допускати до постачання компанії, що хочуть працювати з державним концерном. В інтерв'ю ЗМІ Роман Романов подає це як перемогу над корупцією.
Раніше на 17 запитів було б рівно 17 пропозицій від фірм, які належать кумові, братові чи сватові директора, а тепер було подано близько 2000. Через нас проходять питання координації та узгодження. Керівника можемо зняти, якщо він не виконує замовлень чи просто краде. Роман Романов в інтерв'ю виданню «Тиждень» 22 січня 2015 року.
Та ось ця база даних з 2000 підприємств, яка нібито оновлюється щотижня. Слідству «Інфо» вдалося отримати її станом на 19 грудня. Тут чітко сказано: кваліфіковане, умовно кваліфіковане чи дискваліфіковане підприємство. Іншими словами, перелічує компанії, які допущено до роботи з Укроборонпромом. За кодом ЄДРПОУ шукаємо компанію «Чайка» і не знаходимо. Це означає, що на той час, коли проходили проплати за УТД-20, дана компанія взагалі була відсутня в реєстрі Укроборонпрому.
З компанією «Чайка» був заключений договір, компанія «Чайка» фігурувала в Укроборонпромі, компанія «Чайка» була в реєстрах, компанія «Чайка» поставила ці двигуни.
В Укроборонпромі є ціла служба безпеки з 18 людей, яка мала б завадити таким відвертим порушенням. Та, як виявилося, у грудні «Чайка», мов той птах, легко пролетіла повз неї.
Я відповідаю виключно за кваліфікацію учасників. Тобто я не порівнюю ціни, тобто я не погоджую угоди. Це все компетенція керівника підприємства.
1 600 000 через третю компанію і так далі. Це є порушенням.
Я не кваліфікую порушення, я ж не правоохоронний орган.
Директор департаменту економічної безпеки Укроборонпром Владислав Гадіон у Шевченківському суді давав свідчення у справі Анатолія Майбороди, екс-директора Укрінмашу, дочірньої фірми Укроборонпрому. Формальна причина звільнення Майбороди – він нібито уклав угоди на кілька десят тисяч гривень з так званими некваліфікованими постачальниками і навіть не на військову номенклатуру. Та за його словами, він просто не захотів пристати на умови праці, запропоновані новим керівництвом Укроборонпрому.
Повернутись до схеми двох посередників у експортних постачаннях, тобто коли ми маємо Укрінмаш, одну прокладку, другу прокладку і потім замовника. Явно корупційна схема. Я відмовився.
Дивно, але описана Майбородою схема дуже нагадує купівлю київським бронетанковим чотирьох двигунів для БТРів. Є й посередники, і переплата, а на додачу ще й низька якість товару. Тому цим сюжетом Слідство Інфо офіційно звертається до правоохоронних органів дати оцінку діям не лише виконувача обов'язків директора КБТЗ Владислава Лисиці, а й найвищого керівництва державного концерну «Укроборонпром». Адже це питання державної безпеки.